Зазвичай я кажу попліткуємо, але сьогодні ми з вами будемо говорити трішки про мене та про актуальні події зі світу українського шоу-бізнесу. Напишіть, будь ласка, як мене видно, чути. Я думаю, ви вже помітили, що у нас з вами добра традиція раз в тиждень, хоча б раз в тиждень виходити в прямі етери та спілкуватися. Отже, зараз я скопіюю посилання, посилання на наш прямий етер і будемо розпочинати. А ви задали чимало запитань, на які я і залюбки відповім. Друзі, мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаю відповідати на ваші питання. Отже, друзі, а ви мені залишили ряд запитань в Телеграмі та в YouTube спільноті. Я наголошую, що ті питання, які задавали мені раніше, у нас кожного тижня етер. І я на ті, на ті запити, які вже відповідав, не буду повторювати ще раз, ще раз і ще раз. Тому буду відповідати виключно на ті, на ті цікавості, цікавості, нема такого слова, господи, на ті інтереси, на ті теми, які будуть новенькими. Також можете задавати будь-яке запитання в нашому чаті, буду зачитувати в перервах та відповідати. Отже, перше запитання. Як вдається підтримувати формат так, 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 щоденних випусків? Чи бувають моменти, коли хочеться все кинути, чи дати собі якусь поблажку? Якщо так, то як з цим боретесь? Ну, насправді, слухайте, всі ми втомлюємось. Звичайно, що буває емоційне вигорання, звичайно, що коли, здається, світ сходить з розуму і ти не знаєш, що буде завтра, дуже складно себе зібрати, налаштувати, але більш-менш, як то кажуть, я м- перебуваю в основному в такому позитивному настрої, я думаю, ви самі це помітили, і здебільшого тримаюсь, просто налаштовуюсь. Мені допомагає спортзал відпочивати, переключатися, особливо тіло в тонусі, тобі вже по кайфу. Я дуже люблю переглядати різні серіали, фільми, це мене теж налаштовує. Ну і що, я просто сідаю, починаю говорити, інколи навпаки випуски. Я сідаю з тим настроєм, коли я взагалі не хочу нічого обговорювати і просто цей світ мене вимотав, <laughs> як то кажуть. Але насправді бувають моменти, коли ці випуски мене лікують. Я от виговорився, хоча говорив там про теми, актуальні теми про зірок, але мені стало набагато легше, тому що пішов цей а, творчий викид емоцій. Тому А YouTube для мене є в якомусь сенсі самолікуванням. Так, напишіть, будь ласка, з яких ви міст обов'язково. А, ви говорили, що не спілкуєтесь з сім'єю. Дуже особисто, пробачте, але якось дивно, що багато братів і не спілкуєтесь. Дуже коротко відповім. Ми познайомились лише декілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення. Ми не зростали разом, ми взагалі не знали про існування одне одного, тож у нас не було ось цих зав'язок з дитинства, ось цієї емоційної складової, ось цієї прив'язки. Тому за рахунок того, що ми зростали окремо, у кожного свої погляди, свої, свої вподобання, своє бачення життя, свій менталітет, просто-напросто у нас дуже мало якихось спільних моментів, за які ти можеш зачепитися і з великим бажанням кожного разу повертатися, не знаю, разом проводити час, жити разом тим паче. Тому, тому якось так, це просто людський фактор, який заточений, заточений, неправильно кажу, який закладений ще з того періоду, коли просто ми не були разом з дитинства. Такс. А чи любите подорожі, які країни хотіли б відвідати після перемоги? Слухайте, ну така хвороблива тема для мене особисто, тому що я <laughs> майже ніде не був. Єдине місце, де я побував, це Казахстан у дві тисячі шістнадцятому році. І на цьому все, тому хочеться скрізь побувати, абсолютно скрізь. Я хочу спробувати італійську піцу, я хочу побувати в Нью-Йорку, я хочу побувати в Лос-Анджелесі, я хочу побувати в Португалії, в Чехії, ем, Кірібаті, умовно кажучи, якісь острови, Австралія, Нідерланди. Скрізь цікаво, я не можу вичленити, окрім Росії. Я не можу вичленити і сказати, що ось конкретно тільки ця країна мені цікава. Мені цікаво все, тому що хочеться пізнавати світ. Але що буде далі, я не знаю, і просто драконити себе думками про те, що от, буде перемога, я поїду. Я не налаштовую себе на таке зараз. Саме в сенсі я маю на увазі адаптуйся, виходячи з ситуації, яка складається сьогодні. А далі буде видно. Звичайно, хочеться перемоги, звичайно, хочеться, щоб війна закінчилась, звичайно, всі втомилися, всі вигоріли і усім хочеться нормального, мирного життя. Але від того, що ми хочемо, нічого не зміниться. І єдине, що ми можемо робити, чим ми можемо бути корисними, будь ласочка, не забувайте донатити, підтримувати Збройні Сили України. Це дуже важливо. Так, зайдемо далі. Скільки метрів орендована тобою квартира? Яка ціна оплати? Мені інколи здається, що у відео Вона ось така і не метром більше. І де зберігаєш речі, чи багато їх взагалі, чи притаманний тобі шопоголізм? Ні, шопоголізм мені взагалі не притаманний, це не має нічого спільного зі мною. Я досить скромний в своїх покупках і тільки саме <laughs> необхідне купую здебільшого. Квартира, ну ось так, ви її бачите позаду, де речі, там шкаф, в коридорі, в шкафу все зберігається, ось ліжко, ось тут в мене, біля мене ще столик, де я покурю кальян, грішу інколи, там в мене телевізор і велике панорамне вікно, тридцять два квадрати, мені вистачає з головою, і мені навіть двадцять квадратів вистачатиме з головою, тому я не знаю, я не відчуваю ніякого дискомфорту, мені кайфово тут, я дуже люблю знімати блоги, ця атмосфера, яку я дуже довго налаштовував, цю картинку, це світло. Для мене це все таке рідненьке, тому я не відчуваю дефіцит квадратних метрів від слова зовсім. Стосовно орендної плати, плачу десять п'ятсот, ну і плюс комунальні послуги. Так, чи ходив з табором? Я не зовсім розумію, <laughs> що це означає. Поясніть, будь ласка, хто задавав мені це запитання. Я не знаю, що ви хотіли запитати в мене конкретно з табором. Ні, якщо ви про ромське життя, то табор це, <laughs> це точно не про моє сімейство. Так, такс, такс, такс. Чи працюєш ще десь, крім блогінгу? Чи вистачає доходу з Ютубу? Я вже відповідав на це запитання, що YouTube не може тобі гарантувати сто відсотків конкретної заробітної плати. Наприклад, стабільно кожного місяця ти отримуєш сто доларів, двісті, п'ятсот, тисячу, дві тисячі. Немає такого. Все залежить від того, як багато ти працюєш. І кожен ролик індивідуально оцінюється. Тобто сьогоднішній ролик твій, там, не знаю, десять тисяч переглядів може оцінитися YouTube в двадцять доларів, монетизація, а інший такий же ролик по хронометражу з схожими темами може оцінитись в п'ятдесят доларів. А третій ролик може оцінитися в п'ять доларів. Ну, я на повному серйозі кажу. Тому сказати, що є фіксуючий прайс, ні, його немає, тому потрібно просто багато працювати. А чи є в мене ще робота? Ну, ось з обозрівателем пробуємо, співпрацюємо, у нас такий тестовий режим, тестовий місяць, веду свою авторську колонку. Так, де зазвичай купуєш собі одяг або взуття, які фірми подобаються? Де я зазвичай купую собі речі? Я можу сходити на секонд-хенд, на барахолку. Для мене це не є комплексом, не є проблемою, є класні речі, які я там знаходжу, мені це подобається, я це купую. А потім, потім що? Ну, у мене тут біля сусідньої станції метро є великі гіпермаркети одягу, я туди ходжу і дивлюся все. Інколи бренди люблю, от я дуже люблю Puma, Nike, Adidas. От мені складно вибрати зі спортивного напрямку, тому що все спортивне я люблю. Я дуже люблю оверсайз, мені це прямо от просто one love. А, Якщо говорити про бренди, ну, в мене з цим не дуже. В мене є від Ріана е, Саваж бананка з брендів, е, від Баленсіаги курточка, але це мені її дарували. І ще щось в мене було з брендового. Tommy Hilfiger, ну це вже не такий прям бренд. Е, тому я не скажу, що я прям шопоголік за брендами, я просто купую те, що мені подобається, але готовий визнати, що мені потрібен стиліст, мені потрібно з цим попрацювати, бо я на це забив в період війни так точно. Так, якщо тобі запропонують зробити пікантну фотосесію, оголитися, ти би погодився на такий experience? Ні. Слухайте, і тут питання не про комплекси, в мене, слава Богу, з цим немає проблем. А раніше, можливо, комп... ну, неможливо, а комплексував. Я думаю, що у будь-якої людини є комплекси, і нормально а, говорити про це вслух, що вони є, аніж казати «ні, в мене немає комплексів, вони були». Але в якийсь момент я сів перед дзеркалом і я собі думаю, блін, ну окей, в тебе немає там прям ідеалу, до якого ти прагнеш, ідеш. Навіщо ти себе порівнюєш з кимось? Ти такий, який ти є. В тебе є свої певні особливості, в тебе є своя внутрішня, зовнішня краса. Ціни свою індивідуальність. І коли я перестав гнатися за кубиками, колоти фарму, тому що я колов фарму у свій час задля, задля того, щоб мати ідеальне тіло, і це в мене було в період з чотирнадцятого по шістнадцятий рік, а потім я розгрібав дуже великі наслідки проблеми через фарму зі здоров'ям. Зараз я просто ходжу в спортзал для задоволення. Мені чхати взагалі на ці кубики, мені просто хочеться відчувати своє тіло в тонусі. А, тому м- стосовно фотосесії, а, я вважаю, що набагато сексуальніше і привабливіше, коли є недосказаність, коли в людині залишається якась загадка. Неважливо, ти чоловік чи ти жінка. Тому я більше за закритість, за те, щоб ви самі собі дофантазовували. Тому ні. А, можливо, я був би режисером фільму для дорослих, саме режисером, будь ласка, не плутайте, але не актором, тому що трішки, ну я не знаю, це не моє. У мене не було ніколи таких думок навіть. Так. Ти зараз пишеш пісні, чи була думка продати свої тексти комусь із зірок? Ну, давайте так. Люди про це мало знають, тому що я тоді ще не був блогером. Значить, мої пісні співають виконавці з Казахстану, співачки дуже відомі, топові. Мої пісні співає учасниця Євробачення від Азербайджану. Мої пісні співає Наталя Могилевська. І я працюю в абсолютно різних жанрах. Зараз я дуже рідко пишу. Зробив один реліз, спробую, подивимося, що з цього вийде.
Рідко пишу, тому що, ну, музична творчість, вона вимагає дуже багатьох. Так, хтось там щось нам пише, зараз, зараз це перечитаю. А, в, пишіть в коментарях все, що вас цікавить, в, в чатику, а я вам відповім на ваші запитання. Я працюю абсолютно в різних жанрах. До речі, запитували в мене про жанри. Зараз одну секундочку, одну секундочку, друзі. Не бачу. Та-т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 а. Ем... Да, було ось запитання, так, знайшов. Цікаво, чи могли б ви писати пісні, орієнтовані конкретно під типаж і стиль артиста, наприклад, не крінжового. А, працювати в будь-якому жанрі. Так, я працюю в будь-якому жанрі. Можете, я в Телеграмі, якщо цікаво, залишу посилання, можете послухати. Я пишу абсолютно різну музику. А в першу чергу лірика в мене дуже круто виходить. Для себе пишу трешачок, мені подобається. Я не претендую на роль суперспівака, я не претендую на вокальні дані, мені по фану, я кайфую від а, виплеску там творчого потенціалу, від виплеску творчої самореалізації. І це, це класно. І я це роблю для себе, і якщо в своїй творчості, от як пісня «Просто біч», треба <laughs> обов'язково буде зняти кліп, а знайду ще й однодумців, там тіктоки під ці пісні, взагалі круто, дуже приємно. От і все. Тому м- я в цьому сенсі більше як шоумен і не претендую, я ж кажу, на роль суперспівака. А, питання про курс. У тебе був свій навчальний курс. Як все пройшло, скільки учнів було, чи задоволений ти ними? Чи мають твої учні результати? Чудове запитання. Буду запускати знову. Просили, тому що на той е, раз не встигли. Е, деякі люди там зі своїх причин не могли оплатити курс. Е, хочу запустити, хочу зробити ще раз. Для мене це був хвилюючий, унікальний досвід, тому що я вперше робив курс. Люди, жодного негативного відгуку не було. А я попрошу, до речі, відеовідгуки, нехай люди поділяться, я це все змонтую там і викладу одним роликом, щоб ви побачили. Треба, дякую, що нагадали, бо я про це забув. Е, тому, слава Богу, все нормально, все хорошо, все добре пройшло. Стосовно результатів, знаю, що декілька людей вже створили власні YouTube-канали і зараз намагаються їх просувати. А, такс. Такс, такс, такс. А, що у нас тут ще? Е, то все-таки кар'єра чи сім'я на першому місці? Ні, пф, таке запитуєте, слухайте, ну в даний період життя, звичайно, що кар'єра, про яку сім'ю може йти мова. Я виключно за себе кажу. Я вже казав в минулих етерах, що для мене люди, які в період повномасштабного вторгнення планують сім'ю, народжують дітей, це для мене якісь супергерої. Тому що я особисто так би не зміг. От я б не зміг. І кажу про це абсолютно так. Зараз дивлюся, вже з'явилися ваші запитання в чатику, зараз буду відповідати. Тому для мене ці люди абсолютно <clears throat> герої.
Хто з відомих людей став найбільшим розчаруванням в період Великої війни? Ой, слухайте, питання хороше, але е, треба подумати, я не знаю. Це треба проаналізувати. Ну, мабуть, хто у нас такий? М- Я ж залип задумався, бачите? Давайте я наступного разу відповім. Треба проаналізувати, бо так швидко на голову не приходить, бо було багато зрадників. Так, Антон Суворкін, він же Антон С, естонський блогер, чи знаходите схожість з собою? Так, ми схожі, тому що працюємо в одному жанрі. Так, в нього е, ці, господи, пташки, в мене кошенята. Ну, в мене кошенята, тому що ну, я правда люблю котиків і я вважаю це дуже доречним. А, тому схожість є, і в цьому немає нічого поганого. Антон С, вибачте, зачесалося око, ай-яй-яй, а, дуже зачесалося. А. Антон запозичив цей формат у Переса Хілтона, це американський ютубер, який запустив формат чуток. Потім з'явилися такі блоги в Європі, потім у Антона С. І він був саме першим в російськомовному сегменті. Я працюю виключно на український ринок. Тому порівняння з Антоном мене абсолютно не, не драконять, не розчаровують. Ну, окей, нормально, це класно, що мене... Це класно, що ви порівнюєте мене там з дуже впізнаваним персонажем. Але в Україні майже ніхто не обговорює в такому об'ємі плітки та інсайди, які маємо ми. Тому я працюю виключно на наш ринок, на нашого глядача. І мене цікаво, що відбувається тут і зараз саме в нашій країні. Тому що наш блог, наша історія – це фільмування, це фіксація абсолютно усіх, абсолютно усіх від початку повномасштабного вторгнення процесів в українському шоу-бізнесі. Це просто унікальніший архів, який має свою цінність. О, все. Сподіваюсь, відповів на ваше запитання. Так, про весілля запитують скандальне на Львівщині. Я про це розповім в наступному випуску, який вийде в понеділок, тож почуйте мою думку. Як ставитись до Аліни Гросу і її псевдопопулярності на Ютубі? А, ніяк. Ну, Аліна Гросу для мене просто Аліна Гросу. Те, що вона себе не знайшла і навряд чи знайде, ну це сто відсотків, тому що Аліни все передбачувано, все зрозуміло. І, на жаль, на жаль, як індивідуальність вона поки що не виділяється. Коли Богдан веде стрім, це означає, що він виснажений, це так? Ну, <laughs> не, не завжди. Звичайно, таке інколи буває. А здебільшого це просто можливість поспілкуватися з вами, почитати ваші запитання, відповісти на ваші запитання. І приємно, коли вас щось цікавить в, саме про мене, не в контексті українських зірок. От там ти заздриш Холоденко, чому такий заголовок етеру зробив? Тому що писали, ти там заздриш, да заспокойтеся, що тут заздрити? Тоді я, виходить, заздрю абсолютно усім, про кого говорю в своєму форматі.
Це мій жанр, це моя улюблена справа. Мені цікаво, мені кайфово вивчати наших зірок, дивитися, як вони змінюються, дивитися внутрішні процеси шоу-бізнесу. Тому я просто роблю свою справу. Так, йдемо далі. Тепер я зараз зачитаю ваші запитання з ютубчику і переходимо до, нарешті, ваших запитань в, в, голос, в чаті. В чаті, друзі. Так, зараз, одну секундочку. Йдемо, йдемо. Не плануєш, як деякі топові ютубери, завести ще один чи два ютуб-канали, тікток-канали на інші теми? Не знаю, друзі. Тут вистачає ледве сил на один канал. Можливо, і хотілося б якось відволікатись і розповідати про щось інше. А в якому жанрі? Ну, політика зараз, я не хочу. Політика – це такий бруд, що... О, але це те, що мені цікаво просто. Е, можливо, про власне життя, але якщо вам це буде цікаво, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете щось дізнатися з мого лайфстайлу, з моїх думок не про зірок українських, а взагалі про життя, залиште, будь ласка, плюсик, і якщо, давайте так, наберемо хоча б сто плюсиків, я відкрию новий канал і буду пробувати пропонувати щось новеньке та цікаве вам. Доброго ранку, як би ви провели день, дізнавшись, що він останній у вашому житті? Ух! Ух! Оце запитаннячко. <laughs> А, <laughs> вау. Я не знаю, що сказати. Як, я, як це взагалі можна спланувати? Просто це нереальне. Таке спланувати нереально. Хотілося б пройти по своїм спогадам, по місцям, які ти цінуєш, і а, побути в гармонії. Це дуже важливий момент в житті кожної людини – побути в гармонії з собою. Філософське запитання, риторичне, я прям не був до нього готовий. І все ж таки хочеться жити. Знаєте, друзі, хочеться жити наповну, оскільки дуже багато планів, дуже хочеться зробити користі в інформаційному просторі, в культурних проєктах, намагатися долучатися якомога більше до благодійних заходів. Тому живемо і працюємо. Нам ще треба дуже багато чого зробити задля перемоги. Так, йдемо далі. Чи не виникало бажання припинити знімати відео і вести соцмережі? Ні, не виникало. Ну, я вже плюс-мінус того покоління, хоча я ріс без інтер... ну, без там інстаграмів, тіктоків, але на сьогоднішній день це невід'ємна частина мого життя, моєї професії, тому я до цього ставлюся абсолютно спокійно. Чи ведеш ти тікток?
А якщо так, посилання please. Ну, я веду TikTok, ведіть BespaLOVmedia в TikTok, і вам відразу виб'є. Я там роблю вижимки з наших випусків, і це просто дублюю з Ютубу. А щоб от прям ціленаправленно вести YouTube, е, TikTok з якоюсь конкретною тематикою, зараз такого немає. Я все ж таки більше про плітки, і тому публікую, репощу наші плітки в Тіктоці. А до цього в мене був дуже успішний кейс, де ми грали. Я придумав історію, де з моєю знайомою Оленою Вовк, світла її пам'ять, на превеликий жаль, вона залишила нас у двадцять першому році. Олена була старша за мене на скільки? На сорок з чимось років, їй сімдесят чотири. Я говорю, я їй кажу, давай зробимо TikTok, типу ми чоловік і дружина. І цей кейс просто став дуже-дуже успішним. І ми мали понад сто двадцять мільйонів переглядів за декілька місяців. Тому в мене є досвід, що таке успішний TikTok, але я не знаю, TikTok є, TikTok нема. Якось я не, не скажу, що прям дуже серйозно відношусь до цієї платформи. Так, йдемо далі. Тепер читаю ваші коментарі, які ви залишили е, в, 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 в. Так. Який трутень є нормою? <laughs> А, а що я можу сказати? Я не знаю, що, що може бути нормою. Е, друзі, це індивідуально, чим природа нагордила, з тим і живеш. Я лише одне можу сказати, що просто є геніталії жіночі, об'єм, скажімо так. Просто, блін, монетизація, розумієте, не можна багато слів вживати. Коротше кажучи, і ваш розмір, і його розмір, наскільки ви замечитесь на хімічному рівні, на фізичному, наскільки вам буде комфортно чоловіку, жінці. А, якщо вам ця людина не підходить, не означає, що він не підійде комусь іншому. Просто потрібно знайти своє. У фізіологічному плані в тому числі, не тільки про сердечні справи говоримо. Так, с, ем... <clears throat> Богдан, вітаю. Привіт, Женю. Привіт, Женю. Дуже радий тебе бачити. Е, так, пані Олю, будь ласка, зупиніться. Не потрібно скидати п'ятсот тисяч повідомлень. Ну, вас зараз просто YouTube заблокує, вважаючи, що ви бот, розумієте? А в якому напрямку питання для тебе викликала... Що-що? У якому напрямку питання для тебе викликала... викликають дискомфорт?
Хм. Не знаю. Я думаю, це все ситуативно, все залежить від того, в якому ти настрої перебуваєш елементарно. Ви ж розумієте, що ми люди все одно залежні від настрою, від психоемоційного фону. І якесь питання сьогодні тобі здається абсолютною нормою, а завтра ти не захочеш на нього відповідати і будеш реагувати дуже гостро. Чи впливає погода на твоє самопочуття і музу? На музу не впливає, на самопочуття інколи буває. Я не скажу, що я залежу від погодних умов, мій тиск, але останнім часом буває, якщо чесно. А, так. Які... Ага. Запитують про парфуми. Я палкий шанувальник Chanel Blue, тому я завжди в Chanel Blue. <laughs> Майже завжди. Так, і що тут ще у нас є? Як прийшов до формату пліток? Чи були думки займатися іншим направленням? Якщо так, то якими? А ви знаєте, я відкопав свій перший ролик на YouTube, який виклав в дев'ятнадцятому році, і це був якраз формат пліток та новин, але я не знав, як це подавати, як з цим працювати, тому дуже швидко забив. Але від самого початку мене тягнуло туди і хотілося саме в такому напрямку розвиватись. І вже саме в період повномасштабного вторгнення я повністю вирішив, та до біса все, працюю в цьому жанрі і роблю те, що, те, що хочу, живемо тут і зараз, тому що життя дуже коротке. І не знаю, що буде завтра. А, пісня просто біч, просто супер. <laughs> Дуже дякую. Я обов'язково її зроблю, підготую реліз, зніму кліп, але усьому свій час. Скоріш за все, в максимальному прояві в музиці буду намагатись виходити в наступному році або вже через рік. Подивимось, залежно від ситуації. Ну, Богдан, переходьте на нішу. Chanel Blue точно не підкреслить вашу індивідуальність. Я ситуативно орієнтуюсь. Якщо мені приємний запах, якщо мені подобаються нотки, я просто цим користуюсь. От і все. Дивне питання, але чи дуже високий Влад Чіф? Так, він дуже високий. Ну, якщо, я, дивіться, я метр сімдесят дев'ять, ой, метр сім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят сантиметрів. Залежно від настрою, <laughs> як то кажуть. Влад, ну я не знаю, він десь вище за мене ось настільки, ну десь метр дев'яносто п'ять, два метри. Влад Чіф дуже високий хлопчина і дуже талановитий. Ось так, друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що приділили час. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній етер. Напишіть, будь ласка, в коментах, з якого ви міста, чи хочете, аби кожен тиждень, раз в тиждень я проводив подібні формати спілкування. Які маєте до мене ще запитання, залишайте в коментах, я все заскріню і відповім в наступних етерах. Слава Україні! Разом до перемоги! Усім гарних вихідних!